Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу в такий холодний ранок, в таку прохолодну погоду показати дуже літню і дуже теплу одну картинку таку. На екрані зараз буде презентація. Я не знаю, чи здогадалися, що це може бути за місце. Таких місць може бути багато <clears throat> на нашій землі. Там, до речі, теж багато людей шукають щастя, як ми сьогодні почули, так? Хтось шукає в якійсь країні, ще в якихось місцях особливих. Це острів Кіпр, одне з зображень, дуже гарне місце. Але ми знаємо, що навіть такі місця біда дуже часто теж не обходить стороною. І чому я це показую сьогодні? Нещодавно читав, от коли готувався до проповіді, читав історію цього острова, історію острова Кіпр і про затяжний конфлікт, який триває між Туреччиною та Грецією. Я думаю, багато хто знає про нього і багато хто знає, що десь сорок відсотків цього острова, так, вона належить якби Туреччині, окупована, а решта це під грецькою владою. І ця історія, в цій історії мене зачепило, зачепив один факт, одне питання. В липні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року ось відбулася окупація цього острова, турецькі війська висадились, десант із моря, із повітря. Вони захопили частину, ось так острів цей виглядає, ось це військові турецькі, і от зараз приблизно це ось так виглядає. Але що цікаво, друзі, що люди теж жили і шукали щастя, правда, як і усюди на землі. Як і в кожній країні, як і ми тут, кожен хоче якось облаштуватись, кожен хоче спокійно і просто нормально жити, правда? Спокійно, щоб ніхто тебе не бентежив, щоб не було дуже гучно, щоб був мир, був спокій. І коли турецькі війська прийшли туди, вони сказали людям одну таку річ. Вони сказали, у вас є від кількох годин до максимум дня, щоб зібрати найцінніше і покинути свої будинки. Зібрати найцінніше, максимум день, і все, ви маєте залишити. І звісно, що хтось думав, ну зараз це все уляжеться, утрясеться якось цей конфлікт, але, на жаль, це не відбулося. І тоді десь було приблизно двісті тисяч біженців, греків-кіпріотів, які мали залишити свої будинки, і вони так і не повернулись до себе додому. Я думаю, що сьогодні і в Україні багато хто міг би сказати, слухай, ну що нам про Грецію тут слухати, якщо ми самі це пережили, хтось. Та я не кажу, що всі, але хтось це пережив на своєму досвіді. Але чому я кажу про цю історію, друзі, я звернув увагу на оце питання, яке вони сказали, да, оцю пропозицію. Вони сказали, візьміть тільки найцінніше, заберіть найцінніше, що для вас, і йдіть.
І це серйозне питання, яке сьогодні, правда, можемо собі задати. А що найцінніше для мене? От якщо уявити себе на місці тих людей, якби сьогодні зранку нам сказали, слухай, ти маєш сьогодні взяти тільки найцінніше і маєш покинути своє місце. Що б це було цікаво? Одразу рій думок в голові, правда? Одразу купа варіантів, ти думаєш, а можливо я б взяв би це. В один момент щось би втратило свою цінність для нас, правда? Якісь, можливо, наші там дивани, ремонти, якісь, не знаю, картини на стінах, а щось, можливо, набуло б особливої цінності, щось б ми переглянули би, що дійсно найцінніше сьогодні в нашому житті і що сьогодні найцінніше ось для нас, як для християн. Це дуже хороше питання. Питання, яке собі варто задавати не тільки коли ти опинишся в кризовій ситуації, а питання, яке собі варто задавати кожного дня. Що для мене найцінніше, друзі? І я розповідав сьогодні цю історію, тому що тема сьогоднішньої проповіді – це цінності християнина. Це те, про що ми будемо сьогодні розмірковувати. І я нагадаю, що сьогодні буде вже шоста проповідь по посланню до Филип'ян. От перша проповідь у нас в церкві, да, деякий час вже ми проповідуємо на послання апостола Павла до Филип'ян. І сьогоднішня тема про цінності християнина. Я пропоную, щоб ми разом з вами читали, читали текст, це Филип'ян, третій розділ, з шостого по одинадцятий вірш. Третій розділ, з шостого по одинадцятий вірш. Апостол Павло пише цій церкві лист. Давайте прочитаємо. «Зрештою, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом і не покладаємо надію на тіло. Хоч я і міг би покладатися на тіло, коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти Воскресіння мертвих. Ось такий текст, друзі. Я не знаю, чи простий він вам видався зараз, чи трошечки складний. Я не знаю, чи є у вас до нього питання. У мене є, як зазвичай, тому що коли ти читаєш Слово Боже, щось тебе особливо зачіпає, десь ти не зовсім розумієш, а що ось це він мав на увазі ось тут, а чому він так сказав. Я думаю, що ми сьогодні з вами спробуємо трошки розібратись з цим. І я одразу хочу сказати, щоб не на кінець це залишати, головну думку сьогоднішнього тексту, вірніше половину цієї головної думки зараз і потім ще в кінці ми її повторимо. Про що сьогодні хочу говорити, друзі? Головна цінність в християнстві – це Христос, а не служіння, добрі справи, заповіді чи традиції. От я хотів би, щоб ми на цьому сьогодні зосередились і запам'ятали оцю думку. Друзі, головна цінність в християнстві – це Христос. І тут можна ще продовжити список. Не служіння, не добрі справи, не традиції чи заповіді, не будівлі, не те, як виглядає храм, чи як він виглядає, не те, як люди приходять, в чому приходять. Це трошки інша тема, і тут можна говорити, але я маю на увазі в загальному контексті, що головна цінність – це Христос, особистість, це наш Бог, це Божий Син, оце головна цінність. І у цієї головної цінності, друзі, є багато конкурентів, правда? У Христа є дуже багато конкурентів, я маю на увазі, якщо по-людському так дивитись, і на наше життя, навіть в служінні. Дивіться, друзі, головний конкурент – це покладати надію на тіло. Як тільки що говорив Павло, він говорить, якщо хто і міг би покладати цю надію, то я тим більше. І він перераховує те, чому він міг би сподіватися на своє тіло. І зверніть увагу, апостол Павло, як ми тут прочитали, він говорить, стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Одразу, що у мене викликало питання, яких же собак треба стерегтись? Тому що мені здається, хто, можливо, перший раз сьогодні чує щось з Біблії, думає, ну, в принципі, практична порада на всі часи, правда? Але, друзі, дуже важливе зауваження. Собаками іудеї називали язичників. Чому? Тому що собака в єврейській культурі – це нечиста тварина. Якщо ви подивитеся це слово в оригіналі взагалі, так, в грецькій мові, то це слово «собака», воно фактично означає безсоромна людина з нечистими думками. Тому він тут говорить зовсім не про тварин. Він говорить, стережіться собак, і що він має на увазі? Дивіться, що Павло має на увазі. Іудеї називали так язичників, а Павло так називає тут самих іудеїв. Чому? Тому що ті, хто звинувачував язичників, самі не дивилися за своїм життям дуже часто і говорили, що ні, спасіння не від Христа, спасіння не від благодаті, спасіння тільки від твоїх справ, от від обрізання, від різних заповідей, від різних обрядів. Роби ці обряди, роби заповіді, виконуй все завжди, от просто точно все роби, і тоді ти будеш спасений. І вони відвертали людей від Христа. І тому Павло тут називає собаками саме оцих людей. І ви маєте розуміти, що це не просто він, знаєте, ну, обзиває людину, можемо сказати, як це так? Божа людина, апостол так говорить. Друзі, це не те ж саме, що ми сьогодні когось називемо собакою. Це дуже важливо розуміти.
Тут треба розуміти оцей історичний, так, контекст, культурний, що вони так називали тих людей, так, а він тут звертається на них, говорячи, що, друзі, ви звинувачуєте їх в проблемі в якійсь, а ця проблема є у вас самих. Ось що тут намагається сказати Павло. І тому далі він говорить, дивіться, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. По суті, він тут говорить оцими трьома різними термінами про одне й те саме. Говорить, стережіться людей, які будуть вас відвертати від Христа, і говорити, що Христос не може вас спасти, тільки Христос. Так, вам потрібно щось іще. І дивіться, що ми можемо зробити і подивитися от зараз, які є конкуренти, друзі, у цієї думки, що тільки Христос спасає. Навіть на основі того, що Павло говорив про себе, друзі. Ну, перша річ – традиції та заповіді. Це дуже серйозний конкурент Ісуса Христа. Це коли, наприклад, ти можеш думати, я ж в церкву хожу і я роблю щось. Отже, я вже, ну, ну по-іншому вже якось це і не уявиш собі, я вже трошечки краще від того, хто цього не робить. Друзі, якщо ми будемо з вами прозорими і чесними, я думаю, що більшість таку думку хоч раз в житті допускала в голові. Ну от я ж приходжу, наприклад, на хліболамання, так, я приймаю участь в цій заповіді. А я ж даю там іноді якусь там чи десятину, чи якісь пожертви в церкву, я ж іноді служу в церкві. Тобто, ну не може ж бути, щоб я перед Божими очима був на рівні зі всіма іншими. Ну так не може бути, я вже трошечки кращий, а, і якщо хоча б на сходинку одну, але я вже вище все ж таки до Бога ближче. Друзі, це серйозний конкурент Ісуса Христа. Якщо я думаю, що мене рятують заповіді чи традиції, навіть хороші заповіді, це помилка. Не це нас рятує. Далі дивіться, які ще конкуренти. Родовід. Апостол Павло, дивіться, що говорить. Я з племені Веніаміна, я єврей з євреїв, я з роду Ізраїля. Це теж конкурент Ісуса Христа, коли людина може думати, а я з особливої сім'ї. Ну, наприклад, давайте ми якось спробуємо сучасні якісь приклади. От, наприклад, людина може народитися в якійсь важливій сім'ї, в сім'ї, можливо, служителів, в сім'ї місіонерів якихось, так? В сім'ї просто віруючих батьків, наприклад. І людина може думати, ну я ж в сім'ї віруючих народився, я з особливого роду, або там у мене в поколінні, там і мої батьки, мої, мій дідусь був віруючий, тому от, е, якби я от на особливому рахунку у Бога, так? Я трошечки ближче до нього, я, якби мені трошки легше спастись, ніж іншим, розумієте, так? Я не кажу, що це погано якось, щоб ми розуміли зараз і не перекручували ці факти. Але суть в тому, що ми можемо дуже часто сподіватися на своє походження, з якої я сім'ї, так, більше, ніж на Ісуса Христа. І ще, які є конкуренти, друзі, це приналежність. Апостол Павло говорить, що я фарисей. Так, я був фарисеєм, а фарисеї в той час це хто були, друзі? Ну, це люди були, які дуже впливові, релігійні люди. Це люди, які вчили закону, це люди, які його досконально виконували, це люди, які дуже сильно впливали на ту культуру, вони мали владу, вони навіть мали вплив на політику. Уявіть собі.
І він говорить, я фарисей. Сьогодні як це може бути? Людина може думати, а я от належу до людей з такими-то поглядами. Я трошки кращий, і я легше можу спастись. Або людина може думати, а я от з такої конфесії, а ти з такої конфесії. Ти далі від Бога, я ближче до Бога, я більш правильний, ніж ти. Або я от з такої групи, ми отак розуміємо, а ти з іншої групи, ти неправильно розумієш, от я трошечки краще. Розумієте, так? Тобто сьогодні, друзі, ці речі теж можуть бути присутні у нас. Ми, можливо, про них так прямо ніколи не скажемо, але в голові людина допускає собі це. Що я ближче до Бога, я більш правильно розумію там Писання, Євангеліє, я більш правильно живу, я більш правильно поклоняюсь, більш правильно одягаюсь, я ближче, ближче до Бога буду. Це конкурент Ісуса Христа. Далі, що ще, друзі, от, можливо, це неочікувано, але навіть на основі того, що ми бачимо в житті Павла, це служіння. Як це так, що служіння може бути конкурентом Ісуса Христа, друзі? Цікаве питання. Це коли людина може думати, ну я ж роблю добрі справи, я в церкві ось в ось цій команді, я служу, кожен тиждень я, у мене якісь обов'язки, я відповідальна людина. І ми починаємо сподіватися на своє тіло, покладати надію на тіло, якщо говорити словами апостола Павла. Що ще може бути, друзі, це досвід. Це передостаннє. Досвід – це коли ти знову ж таки ставиш в основу свого життя свій досвід. Я і те робив, я і те робив, я вже досвідчений, я багато років з Богом, мені вже всі проблеми, мене вже нічим не злякаєш, я вже все в цьому житті бачив, я вже досвідчений християнин, у мене вже таке потужне духовне життя, у мене вже і свідоцтв купа, я вже все знаю. І знаєте, людина досвід ставить теж як таким своїм каменем, так, оцим наріжним каменем. Але ми знаємо, що нашим каменем є Ісус Христос, на якому ми стоїмо. І ще одна річ, яку я від себе можу додати, це не з цього тексту, але це зі спостережень. Це християнська атмосфера просто, друзі. Це теж може бути серйозним конкурентом Христа. Коли нам потрібен не Христос, а нас цікавить просто християнська атмосфера. Що це таке, друзі? Ну, кому з вас комфортно? Підніміть руку в церкву приходити. От давайте перевіримо з вами дещо. Угу. Ми зараз опустимо той факт, що в церкві бувають конфлікти, в церкві бувають різні погляди, іноді ти можеш з кимось там щось не поділити. Давайте зараз це приберемо, це, це факт, так, але я про інше трошки хочу говорити. Нам комфортно, тут мені теж комфортно. Ти знаєш, що ти можеш прийти в церкву, тобі запропонують там чай, кава є, правда, можна посидіти, поспілкуватись в теплі, є люди, приємні люди переважно, так, ми можемо спілкуватися, можемо мати підтримку, є якісь активності, на свята є якісь спільні обіди, правда, на Різдво, на Пасху ми всією церквою їмо разом, якісь поїздки, якісь зустрічі, семінари, групи малі. Дуже багато всього. І ви розумієте, друзі, що часто християнська атмосфера, вона може стати на перше місце. Тобто мені просто приємно знаходитись серед християн, бо тебе тут якби ну не образять, тобі допоможуть, дадуть щось, якби підскажуть, приймуть тебе. І якби і може бути так, що Христос, в принципі, тут уже, ну, та мені нормально без нього, в принципі. Мені просто хочеться от в атмосфері порядних людей бути, і щоб якийсь рух був, знаєте, якісь події були, щоб цікаво було. Це теж серйозний конкурент, друзі. Тому питання для нас сьогодні, як же оберігати нашу головну цінність? Як же своє серце берегти сьогодні? Як цінувати, от можливо це буде звучати як тавтологія така, але як цінувати цінність цю основну, як цінувати Христа сьогодні і не дати оцим конкурентам, якби, ну, відвернути нас, відвернути нас від нього. Друзі, три невеличких поради. Давайте подивимося. Це з цього тексту. Зверніть увагу, апостол Павло говорить, адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом, перша річ, друга річ – хвалимося Ісусом Христом, і третя – і не покладаємо надію на тіло. Отже, перша річ – це поклонятися Богові Духом. Друзі, дуже важлива порада, яку нам дає тут апостол Павло. Зверніть увагу, поклоніння тілом можна зімітувати, правда чи ні, друзі? Поклоніння тілом можна зімітувати. Ну, тобто я можу зробити вигляд, що я поклоняюсь тілом, правда? А духом вийде зімітувати чи ні? Не вийде. Тому що дух – це якби, ну, ти в дусі, ти завжди в цьому, так? Ти, ти завжди перед Богом, Він тебе бачить. Тобто тілом перед людьми можна, наприклад, стати на коліна, підняти руки, або співати, або якось молитися по-особливому. Тобто тілом ми можемо показати поклоніння. І можна іноді його, ну, неправдиво показати. Духом ти цього ніколи не зробиш, бо ти такий, як ти є. І Бог тебе бачить. Далі, поклоніння тілом, воно тимчасове, воно а, час від часу може бути, коли ти в церкві, наприклад, або коли ти на домашній групі, так, ти от поклоняєшся. А поклоніння в дусі, воно постійне. Воно не припиняється о дванадцятій або там о тринадцятій нуль нуль в неділю, правда чи ні? Можливо, тілом ми десь забуваємо, чи припиняємо, чи лягаємо спати, да, чи відпочиваємо, але поклоніння в дусі, ти не можеш це припинити, ти не можеш сказати все, я якось щось собі зараз виключу в собі, так? Я вже от не перед Богом, поклоніння, от служба церковна позаду, це тепер моє життя пішло. Так, так не працює, ти постійно поклоняєшся Богові в, дух, в дусі. І ще один момент цікавий. Поклоніння тілом зазвичай має локацію певну, правда? Це церква, або храм, або там, де ви збираєтесь на домашню групу. І це було проблемою для ізраїльського народу. Ви пам'ятаєте, коли Ісус в Євангелії історії, де Ісус зустрічається з самарянкою, і вона його питає, де нам поклонятися? Пам'ятаєте цей текст?
Тобто поклоніння у людей асоціювалось тільки з локацією, розумієте? Я поклоняюсь, коли я в храмі. А Ісус що їй відповів? Він говорить, що Бог собі шукає поклонників в дусі і істині, не які будуть залежати від локації, а які постійно будуть поклонятись Богу. Тому поклоніння в дусі, воно не залежить від локації. Чи ти в Києві, чи ти на Оболоні, чи ти в іншому районі, чи в іншому місті, чи в іншій навіть країні. Поклоніння Богові не залежить від твоєї локації. Тому це про стосунки, друзі. Поклонятися Богові духом – це про стосунки з Богом. Уявіть собі такий приклад. Давайте, щоб ми краще закріпили цей пункт для себе. Уявіть собі приклад. У вас є друг, хороший друг, з яким ви любите спілкуватися, вам подобається це. І от вам говорять, слухай, він до тебе прийшов зараз, іди з ним поспілкуйся. А ви говорите, ні, у мене є його фотографія, у мене є з ним чат, переписка з ним, мені цього достатньо. Так, він стоїть тут, він прийшов до тебе поспілкуватися, але мені достатньо, що у мене є його фотографія, у мене є з ним чат, у мене є від нього якийсь лист. Все, я краще так проведу час. Друзі, абсурд, правда? Живе спілкування набагато краще, тим більше, якщо друг вже прийшов, ось він поруч. Але з Христом так і буває. Люди що говорять? У мене є його, умовно кажучи, фотографія, якби я про нього знаю все, але вживу з ним поспілкуватися, часто, ну, у нас нема часу на це. Тому, друзі, е- ніякі атрибути ніколи не будуть краще за живу людину. Та, точно так само в християнстві ніякі атрибути, які нагадують про Христа, не будуть краще за самого Христа. Далі хвалитися Христом. Друзі, як нам оберігати цю цінність у своєму серці? Хвалитися Ісусом Христом. Це усвідомлення, хто Він такий, що Він на першому місці, що ти в служінні досягаєш не просто своїх якихось цілей, своїх інтересів виключно, але ти трудишся для Нього. Ти робиш це для Нього. Друзі, заради кого ми служимо? Скажіть, будь ласка, заради Христа. Правда? Заради кого служіння в церкві відбувається? Заради кого люди виходять на сцену і співають? Давайте так просто замислимося сьогодні. Заради кого люди проповідують? Заради кого люди виходять, розказують свідчення, в церкві щось роблять? Заради Христа. І апостол Павло говорить, що я хвалюся Ісусом Христом. І, друзі, і коли ми робимо заради Христа, дивіться, це позбавляє нас конкуренції, це позбавляє нас заздрості. Тому що навіть всередині церкви іноді ми можемо думати, а от подивись, як той робить, а подивись, як та робить, а от а я краще чи гірше роблю. Або ми можемо, наприклад, ходити в церкву і думати, о, а у нас в церкві, а подивись ось на оту церкву, там краще, а от у нас взагалі, розумієте, так, ці речі, іноді ми можемо порівнювати. Може з'являтися десь чи гордість, чи заздрість, але якщо ти робиш заради Христа, це позбавляє тебе конкуренції, заздрості. Ти радієш за інших. Якщо ти бачиш когось успішного в служінні в якомусь, ти не заздриш, ти радієш, тому що Христос величається. А якщо тебе це засмучує, то питання в тому, а чого ти досягав тоді? Розумієте? Можливо, ти тоді своїх амбіцій досягав, можливо, своїх цілей досягав. І тому тебе це зараз засмучує. Але якщо ти е, величаєш Христа в своєму серці, ти будеш радіти за успіх інших в служінні. І так само будеш теж намагатися змінювати щось в собі. Друзі, це дуже важливо. Третій момент – не покладати надію на тіло. І про це ми вже поговорили трошки, друзі.
Це якраз такі ось і традиції, і родовід, і приналежність, і служіння, і досвід, або просто християнська атмосфера. Це коли я покладаю надію на своє тіло, коли я сподіваюся на справи, які я зробив. Ви звернули увагу, як апостол Павло тут дуже радикально одну річ сказав цікаву. У восьмому вірші він сказав: «І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Це дуже цікаве слово «сміття», яке він тут використовує. В синодальному перекладі всі знають, мені здається, «сор». Да, він там говорить слово «все почитаю за сор», тут написано «все почитаю за сміття». І це дуже радикально він висловився, особливо ми це зрозуміємо, коли подивимося на оригінал цього слова, знову ж таки, з Біблії. От якщо ви просто сьогодні відкриєте, сьогодні технології дозволяють відкрити це слово, воно з грецької означає наступне, друзі. Відходи, залишки, сміття, послід, гній. Тобто, коли Павло тут говорить, ну, синодальний переклад дуже м'яко перекладає це слово, і український цей переклад теж дуже делікатно перекладає. Але ви бачите, що це слово означає насправді. І знову ж таки, ми можемо подумати, а як це так апостол може <laughs> так говорити, так, такі слова говорити? От я теж собі подумав, як це так апостол пише. Так, да я взагалі все вважаю там, да, ось за це, за послід, за гній, за сміття, в порівнянні з пізнанням Ісуса Христа. Ми думаємо, чому так він радикально висловлюється, друзі? Але давайте ми замислимось над наступним. В нашому житті все тимчасове, правда? Всі речі в нашому житті тимчасові. Рано чи пізно вони в що перетворяться? Відповідь на екрані. Тобто нам здається, що апостол Павло, ми думаємо, ну як він так міг сказати? Він же ж був фарисеєм, він же ж хорошу освіту мав. Він же був впливовим лідером, він же так багато хороших речей здобув. Невже ми маємо тепер ходити, отак от жити і говорити, все ось сміття навколо мене, тільки Христос. Ну як ми так можемо сказати, друзі, рано чи пізно, коли ми замислюємося над цим фактом, що рано чи пізно все перетвориться в сміття. І залишиться тільки одне – вічні цінності. Ісус Христос, да, вічне життя з Ним. Ось це те, що не є сміттям, те, що ніколи не перетвориться в нього. Тому що, друзі, зверніть увагу на наше життя. Сьогодні ти тут, завтра ти можеш бути в іншому місці. Сьогодні життя дуже в шаленому темпі такому відбувається. Сьогодні людина в одній церкві, завтра людина в іншій церкві. Це наше життя сьогодні. Сьогодні людина в одному служінні, завтра вона переходить в інше служіння. Вчора ще ти займався, можливо, одним, завтра іншим. Сьогодні людина тут, завтра вона може бути ще в іншій локації, в іншій країні або в іншому місті. Сьогодні дуже швидко змінюється все. А питання в тому, а що ж головне залишається?
Наша ж ідентифікація – це ж не просто наше служіння, чи от що я роблю конкретно ось тут зараз. Це хто ми в Христі, це хто Христос по відношенню до нас і хто ми по відношенню до Нього. Друзі, жодна діяльність, вона ніколи не замінить Христа. І тому апостол Павло говорить, все, чим я пишався раніше, я вважаю марнотою, бо справжнім багатством є Ісус Христос. Отож, друзі, давайте ми будемо завершувати. І ще раз хочу наголосити, наголосити на головній думці і ще додати, так ось по другій частині. Головна цінність в християнстві – це Христос, а не служіння, добрі справи, заповіді чи традиції. Ми цінуємо Христа, коли поклоняємося Йому духом, хвалимося Ним та не покладаємося на тіло. Тому е, коротко у вигляді побажань, друзі, що я хочу побажати? Переглянь сьогодні свої пріоритети. Це перше побажання. Переглянь свої життєві пріоритети. Що для тебе є головне? Тому що все змінюється, все тимчасове, все колись перетвориться в сміття. Що залишиться? Якби тобі сьогодні чи, може, завтра скажуть, візьми саме найголовніше. Що це буде найголовніше? Що для тебе в житті ось в центрі знаходиться? Переглянь свої пріоритети. Можливо, у тебе сьогодні нема часу на Бога. Можливо, сьогодні треба працювати, треба робити якісь справи, вирішувати якісь питання, треба бігти, нема часу, треба жити. І Христос десь позаду залишається, тільки одні християнські атрибути. Переглянь свої пріоритети. Друге, будуй стосунки з Богом щодня, а не лише в неділю, чи в четвер на дев'ятнадцять нуль нуль, чи в середу о вісімнадцять тридцять або вісімнадцять нуль нуль, коли домашня група. Будуй стосунки з Богом щодня, поклоняйся Йому в дусі, передивись свій графік, чи не виділяється головним речам менше всього часу. Це такі, друзі, практичні зараз побажання. Третє, дякуй Богу та прославляй Його за спасіння. Навіть якщо це відбулось двадцять років тому, десять років тому, п'ять років тому, навіть якщо ти вже християнин з досвідом, який вже все чув, все знаєш, можливо, ти вже був на всіх семінарах, можливо, ти вже по всім книгам Біблії чув якісь проповіді, коментарі, багато книжок, можливо, всю бібліотеку перечитав церковну. Дякуй Богу за спасіння, бо Він врятував. Нагадуй собі, коли це відбулося, як це відбулося. І нарешті, четверте, прославляй Його в служінні Його, а не себе. Якщо ти сьогодні починаєш якусь діяльність в церкві чи поза церквою, якщо ти сьогодні починаєш або досягати людей, або служити людям, або якось жертвувати фінанси, або свій час вкладати, прославляй Бога в цьому, а не себе. Не будуй своє царство, тому що Бог таке, такі речі не благословить. Будуй Боже царство, там, де ти займаєшся служінням. Друзі, нехай Господь нас в цьому благословить, щоб у нас були справжні цінності. А цінності наші, наша найголовніша цінність – це Христос. Амінь. Давайте ми зараз помолимось, друзі.
Дякую Тобі за ранкове слово, яке Ти готуєш для нас, Боже, і за те, що ми можемо його сьогодні мати в достатку, Боже, з різних джерел. Дійсно, багато можемо сьогодні чути і роз'яснень, і пояснень, Господи, і проповідей, і настанов різних. Дякую, що і тут ми можемо це чути. Дякую за те, що Ти особисто мені сьогодні через ці тексти, Господь, нагадуєш, щоб я був мудрим і в користуванні ресурсами, пам'ятаючи про їх тимчасовість, Господь, щоб ми всі були в цьому мудрі, щоб ми дійсно мали правильні пріоритети в своєму житті, Господь. Допоможи нам бути мудрими, передивлятися своє життя кожного разу. Я дякую, Господь, за те, що Ти врятував нас і за те, що підставою для цього спасіння була Твоя смерть, Господь, а не наші якісь заслуги, Боже. Допоможи це усвідомлювати, частіше собі це нагадувати, Господь. Благослови в цьому кожного, хто є в цьому залі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.